Ви не будете сіяти в лабораторних умовах, ви, у вас, ви хочете його посіяти рано. А для того, щоб посіяти рано, вам потрібно знати о, о, ключові, ключові моменти. А як ваше насіння поведе себе в ґрунті, коли ви хочете його сіяти, ну, при вісімдесяти градусах Цельсія. Якщо ви хочете при восьми градусах Цельсія, необхідно пророщувати насіння. Наприклад, як ми робимо насіння, ми, правда, своє пророщуємо при десяти градусах. Якщо ви хочете сіяти кукурузу при восьми градусах е, ґрунту, як на мене, ви повинні його пророщувати при восьми градусах. Тобто колтест і, і, або холодовий тест передбачає пророщування насіння при температурі вісім-десять градусів десять днів. Потім переноситься воно в умови там двадцять-двадцять п'ять градусів і дорощується, розумієте? Тоді ви будете мати більш-менш об'єктивну картину, яка, яке партія насіння і взагалі як насіння ваші гібриди поведуть. Чи вони виправдають ваші сподівання, ті, що ви там думали, що ви от, е, чи вони виправдають ваші сподівання після вашого навчання, що ви набрали це насіння, що воно і холодово, і холодостійке, і стресостійке, і, і посухостійке насіння, і ще й супер-супер урожайне. Чи воно виправдає ваші сподівання, чи ні? Тобто колтест це буде це якби другий етап після того, як ви зрозуміли, скільки у вас вологи, ви орієнтовно будете, будете знати для себе, з якою густотою вам потрібно сіяти. А колтест вам покаже, з якої температури ви повинні почати посів, з якого гібрида ви почати, повинні почати посів і спланувати е, свої гібриди в, в таку першочерговості. Тобто спочатку сіяти ті, які найкраще себе показали при, при колтесті, е, далі менш толерантні і так далі, так далі.